Ви знаєте, поезія не страва, що взяв і вмить сяк-так приготував. Та серед нас є ті, для кого слава – це наче черга, у яку він став. Якби ж то тільки став, а він ще й лізе безсовісно щосили наперед і думає: пішли ви всі до біса. У нас в країні кожен тут поет. Вода плюс кілька кубиків бульйону, і на обід уже готовий вірш. В Фейсбук його, не дай Бог охолоне. Іди смачненько, друже мій, поїж. Все самозванці кидають у маси.
Сусіда лайк поставив. А кума?
І знаєте, дурні знаходять м'ясо, якого в юшці справді і нема. На місці шляп тепер сидять корони. Нехай в них спонсор грошики вклада. Поезія не кубики бульйонні. Й тим більше, люди добрі, не вода.